України Володимир Зеленський сьогодні, 7 березня, підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Розпорядження опубліковане на офіційному сайті служби президента, Офісу президента. Згідно з указом, військовослужбовці, строк військової служби яких закінчився під час дії воєнного стану, будуть звільнені в запас у травні 2024 року. Це важливо, чи не так?
І, звичайно, я насправді на початку повномасштабного вторгнення ми якраз обороняли аеродром зі строковиками.
Да.
І це говорило про те, що з нами стояли молоді юнаки від 18 до 20 років, які опинились на фактично передовій, на передньому лінії фронту, так само, як і ті добровольці і фронтовики, які пішли першими. І це говорить про те, що вони точно виконали свій обов'язок перед Україною, свій обов'язок перед державою. А цей, напевне, ця демобілізація, так би мовити, можна сказати, вона вже давно назріла, тому що навіть строк служби вже сплив, він мав бути ще рік тому.
Угу. Да.
Просто у зв'язку з тим, що у нас воєнний стан, у зв'язку з тим, що у нас війна, я так розумію, це рішення певний час відкладалося. Я так зараз, мабуть, вже прорахований повністю кількісний склад, який буде демобілізований, і є компенсаторські механізми, які мають бути задіяні, тому що цю ж роботу все одно мають виконувати військовослужбовці, просто вже не строковики, а відповідно ті, хто будуть мобілізовані.
Угу.
Тому раз це питання повністю підготовлене і назріло, ось ми отримали нарешті його ухвалення і підпис президента.
Коротко і ясно, але у мене буде до тебе тема, де ти будеш більш вільно говорити. Давай ще військове. Командувач сухопутних військ ЗСУ Павлюк заявив, що Україна стабілізує лінію фронту та почне готуватися до контрударних дій для перехоплення ініціативи. За його словами, ситуація на полі бою важка, але контрольована. Росія намагається якнайбільше окупувати українську територію і хоче зробити це до виборів президента Росії, які пройдуть у березні, тому на штурм кидається, цитата, «все, що можливо і неможливо». Тим часом, значить, десь 20 разів армія агресора намагалась прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили ворожі атаки у районі Синьківки, Табаївки, Харківської області, а також біля Білогорівки на Луганщині, Тернів та Спірного Донецької області. Безуспішно окупанти намагалися штурмувати біля Вербового та Роботиного на Запоріжжі. Крім того, ворожі атаки зафіксували на Бахмутському напрямку. Давайте послухаємо.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 21 атаку ворога в районах населених пунктів Бердичі, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка Донецької області, де ворог 20 разів намагався прорвати оборону наших військ.
Ну і додам до цього. Wall Street Journal. Видання пише, що Україна вступає в нову фазу війни, окопну, так вони назвали. Військові ЗСУ підготовлені для бойових дій взагалі, а змушені рити окопи в очікуванні масштабного наступу росіян цієї весни. А фронт тепер все більше нагадує будівельний майданчик, а не поле бою. Україна намагається побудувати фортифікаційні споруди, аналогічні тим, які рік тому будувала Російська Федерація. Сьогодні я також мав бесіду там з різними людьми. У Росії багато зброї, все підвозять, підвозять, якась нова зброя, нова зброя. Вся країна, вся Російська Федерація працює на війну.
Ну, скажімо так, ми часто говоримо про те, що ворог у нас вчиться. І, ну, це, зокрема, наприклад, про дрони. Да?
Ні, ну звичайно, він же бачить.
Ми дуже чітко побачили, наскільки ворог став мобільніший в застосуванні саме, наприклад, БПЛА. От, як би це, напевно, можливо, буде неприємно звучати, але нам є чому повчитися саме в інженерних роботах нашого ворога. Тобто роботи, які були виконані на півдні, в підготовленні, і потім наш контрнаступ, який тривав, продемонстрували, що можна такою кількістю інженерних робіт, яка була задіяна на південному напрямку, в поєднанні, самі інженерні роботи нічому не допоможуть. В комплексному поєднанні з тими засобами, які мав ворог, вони дозволили стримати фактично наш контрнаступ.
Угу.
Він зумів просунутись, але не так, як планувалось, наприклад.
Да.
Те саме зараз стоїть завдання перед Збройними силами України, особливо перед інженерними частинами, які мають підготувати відповідні, як сказати, захисні укріплення для того, щоб ми мали змогу вести оборонні бої.
А готують?
Звичайно, по всьому напрямку, по всім і на сході, і на півдні, і навіть я знаю про те, що ведуться роботи і на півночі. Роботи ведуться, чи просто вони є в достатній мірі і настільки швидко, якби Як то кажуть, всім хотілося, то ми якраз побачимо по результату. І теж треба розуміти, ну, наприклад, інженерна техніка не може бути ближче, ну, наприклад, приблизно 5 кілометрів, ніж до лінії фронту. Чому? Бо вона буде знищена.
Знищено, так.
Тому вам треба розуміти, що от зараз ми маємо ось таку лінію фронту, де б вона не була в кожному напрямку. І за 5 приблизно кілометрів ми маємо змогу вести, наприклад, інженерні роботи відповідною технікою, яку зараз і готові залучати, і дається відповідні ресурси і кошти. Відповідно, ось ця відстань – це та сіра зона, яка може поступово знову просуватися або відсуватись в одну чи другу сторону. Як і показали останні дні, Збройні сили України насправді по декільком напрямкам навіть контратакували і знову відновили позиції, які раніше були втрачені.
Ми позавчора розповідали несподівано, що з'явилась артилерія, з'явились снаряди.
Ну, ми ж чуємо про те, що снаряди і закуповувала Україна самостійно. Ми чуємо про те, що снаряди наші партнери все-таки нарешті, ну, як би так правильно сказати,
Не треба це слово казати.
да,
Да,
знайшли всі можливості і сили.
знайшли.
Тому сподіваємось, просто питання в тій кількості артилерії, яка з'явилася. І все одно
Ну, є тенденція, що...
більшістю своїй це є FPV-дрони на даний момент, дають змогу зупиняти будь-які атакувальні дії. Звичайно, що на тих чи інших напрямках є підвіз артилерії, але він є, на жаль, обмеженим. Тобто, як кажуть, квотним, не дає тої достатньої кількості, яка дозволяє нам в повній мірі стримувати ворога.
Да.